Всім привіт! Я надіюсь, ви трошечки за мною скучили. Да, я ненадовго відновлювала сили для того, щоб з вами почати вже знову невеличку активність, маленький марафончик. Він буде на місяць. <laughs> Маленький. Я розумію, це дивно звучить, але я мала на увазі, що це будуть зовсім маленькі тренування. Це буде буквально по декілька вправ на різні частини тіла. І дякую вам, тому що саме ви запропонували мені цю ідею, дуже вам дякую. Що ж, для того, щоб розігрітися, я зроблю окреме відео. Ви можете його використовувати постійно для розігріву. Для того, щоб робити ці маленькі відео, вони не будуть повноцінними тренуваннями. Ви спочатку розігріваєтесь, використовуючи моє попереднє відео, і укріплюємо конкретну частину. І сьогодні ми будемо працювати з ногами. Що ж, поїхали. Перша вправа, яку я люблю. Нахил трохи вперед тулуба, колінця трошки зігнуті. Уходимо на одну ногу, другу ногу вводимо назад. Відводимо ногу так, щоб у вас напружилася сідниця. Поперек у вас залишається рівним, не прогинаємося. Рівний підкручений поперек. Тут тримаємо баланс і згинаємо колінце, вирівнюємо. Таких робимо 20 разів на кожну ножку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Іншу ніжку. Відвели. Відчули напруження сідниці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Супер. Наступна вправа для передньої поверхні стегна, тільки щоб ви відчували задню. Підкручуємо таз, напружуємо сіднички, уходимо назад 45 градусів і повертаємося назад. Таких також робимо 20. Ну, або скільки зможете. Let's go. Видих. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Прекрасно. І ще одна вправа для внутрішньої поверхні, от вона буде якраз більш-менш простішою. Ніжку в сторону, стоїмо на коліні, носочок на себе, уходимо вниз, максимально просіли, назад. Таких по 20 разів на кожну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Напружити сідниці. Копчик наче ховається. Ой, 8, <laughs> 9, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Добре. Другу ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Раз, два, три, чотири. Плечі над стегнами. Контролюємо. 5, 6, 7, 8, 9, 20. Прекрасно. Що ж, на сьогодні наші три вправи закінчилися. Це ваша легенька підкачка. І побачимося вже з вами завтра. До зустрічі! Па!